Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся місто Вижниця, Вижницький район, Чернівецька область, місцевості, яка називається Рівня, місцеві знають. Це біля національного парку Вижницька. То вам покажу, де я знаходжуся, щоб ви бачили. Ось. Друзі, всі ви знаєте, що Чернівецька область, Буковина славиться своїми мінеральними водами. От я знаходжуся біля одного з джерел. Ось, бачите, підійду ближче, щоб ви бачили. Друзі, ви всі знаєте, що надра на Україні належать народу України. Тобі ж нам, мені, вам і так далі. В цьому році отут відбулася якась дуже цікава подія, акція. От хтось обгородив наше з вами джерело. Ось, бачите? Ось наше з вами джерело. І хтось його так гарно, капітально обгородив. Ось, бачите? Ягоза. Ось. Замок. Все як має бути. Ось. Це, друзі, належить нам з вами. Це є наші джерела. Це є наші надра. Ось. Ну що, друзі, я вас вітаю. Джерела нам належать по-справжньому, так? Я дам запит, хто це обгородив, чи це міська рада, чи це якісь місцеві царьки, князьки, як я їх називаю. Ну, друзі, 12-й рік війни. Під час війни знайшлися кошти от на цю от хрень, вибачте за слово. Відки кошти на оце от все? От на це от все. От подивіться, ягоза, замки, бетони. Я вас вітаю, народи України. Надра належить вам. Ну що, гої, дожилися? Я ще дам запити всі інстанції, я розберуся, хто це тут організував. Ну, одно питання. Ми вже перемогли у війні, війна закінчилась. От кошти на оце все є. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати, що відбувається з нашими національними надрами. Слава Україні! Разом до перемоги!